Дженніфер Джейкобс з Ladder розповідає про діагностику міоми та гістеректомію. Жіноче здоров'я від міоми до довголіття, як я знайшла свій шлях до сили та усвідомлення. Історія Дженніфер Джейкобс, тренера та підприємця, надихнула мене на глибокі роздуми про жіноче здоров'я, довголіття та те, як ми, жінки, ставимося до свого тіла. Її подорож через діагностику міоми, гістеректомію та подальше повернення сил і обізнаності є яскравим прикладом важливості прислухатися до свого тіла, не боятися задавати питання та бути активним щодо свого здоров'я. Я завжди був прихильником активного способу життя та здорового харчування. Мені здається, що це не просто мода, а необхідність для збереження фізичного та психічного здоров'я. Однак, як показує досвід Дженніфер, навіть за найкращих умов і прагнення до ідеальної форми в нашому організмі можуть відбуватися процеси, про які ми навіть не підозрюємо. Що мене вразило в її історії, так це те, що вона, досвідчений тренер і сертифікований дієтолог, ігнорувала сигнали свого тіла, пояснюючи їх віком, переменопаузою чи просто травмою під час тренувань. Як часто ми, жінки, робимо те саме. Ми забуваємо, що наш організм – складна система, яка потребує постійної уваги та догляду. Відкладаємо візити до лікаря, ігноруємо біль, списуємо втому на перевтому, відкладаємо вирішення проблем на потім. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що до мене звертаються жінки після того, як зіткнулися з серйозними проблемами зі здоров'ям. Вони шкодують, що не звернулися за допомогою раніше, що не прислухалися до свого організму і не поставили правильних питань. І я розумію їхній біль і розчарування. Чому ми так часто ігноруємо сигнали нашого організму? Мені здається, причин декілька. Культурні стереотипи. Нам часто кажуть, що жінки повинні бути сильними і витривалими, що ми не повинні скаржитися на біль і втому. Це заважає нам визнати, що у нас є проблеми і що ми потребуємо допомоги. Відсутність інформації. Багато жінок просто не знають, як правильно піклуватися про своє здоров'я, які обстеження необхідно пройти і які питання поставити лікарю. Страх діагнозу. Ми боїмося почути погані новини, боїмося, що у нас серйозна хвороба. Тому ми вважаємо за краще ігнорувати проблему і сподіватися, що все пройде само собою. Брак часу. Ми зайняті роботою, сім'єю, дітьми, і нам просто не вистачає часу, щоб подбати про себе. Але я переконаний, що це неправильний підхід. Здоров'я – це не розкіш, а необхідність. А турбота про себе – це не егоїзм, а відповідальність. Адже тільки будучи здоровими, ми можемо бути корисними своїм близьким і досягти успіху в житті.
Що можна зробити, щоб змінити ситуацію? Я пропоную кілька порад, заснованих на досвіді Дженніфер і власних спостереженнях. Прислухайтеся до свого тіла, звертайте увагу на будь-які зміни у вашому самопочутті, будь то біль, втома, зміни ваги чи проблеми з травленням. Не ігноруйте ці сигнали, але спробуйте зрозуміти, що вони означають. Регулярно проходьте перевірку, не чекайте, поки у вас з'являться симптоми захворювання. Регулярно відвідуйте лікаря і проходьте необхідні обстеження, такі як маски, УЗД, мамографія та інші. Задати питання, не бійтеся розпитувати свого лікаря про своє здоров'я. Дізнайтеся, які тести вам потрібні, які ваші ризики та як ви можете покращити своє здоров'я. Не бійтеся другої думки, якщо ви не впевнені в діагнозі або лікуванні, не зволікайте, зверніться до іншого лікаря. Бережіть себе, виділіть час на відпочинок, здорове харчування, фізичні вправи та інші види діяльності, які приносять вам задоволення. Повідомте своїм близьким, розкажіть своїм близьким про свої проблеми зі здоров'ям і попросіть їх про підтримку. Довголіття – це не лише фізичне здоров'я. Історія Дженніфер також підкреслює важливість психічного здоров'я та уважності. Її шлях до сили та свідомості полягає не лише у фізичному відновленні, а й у внутрішній трансформації. Вона навчилася слухати своє тіло, довіряти своїй інтуїції та приймати себе такою, яка вона є. Я переконаний, що довголіття залежить не лише від фізичного здоров'я, а й від психічного та емоційного благополуччя. Важливо навчитися справлятися зі стресом, піклуватися про свої емоції та знаходити сенс свого життя. Мій досвід і Team Endure. Як і Дженніфер, я також зрозумів важливість жіночого здоров'я та довголіття через власний досвід. Побачивши, скільки жінок стикаються з проблемами, які можна запобігти або виявити на ранній стадії, я вирішив створити програму Team Endure, орієнтовану на жінок тридцять п'ять. Ми пропонуємо тренування, які враховують особливості жіночого організму і допомагають зберегти здоров'я і силу протягом усього життя. Але найголовніше, ми створюємо спільноту, де жінки можуть ділитися своїм досвідом, підтримувати одна одну та разом рухатися до своїх цілей. Висновок. Історія Дженніфер Джейкобс є надихаючим прикладом того, як важливо прислухатися до свого тіла, не боятися задавати запитання та бути активним щодо свого здоров'я. Пам'ятайте, що ви найважливіша людина у вашому житті. Бережіть себе, будьте здорові та щасливі. І не забувайте, що довголіття залежить не лише від фізичного здоров'я, а й від психічного та емоційного благополуччя.